Містеру Амосу Кеботу прийшов журнал «Потойбіччя», і, звернувшись до видавництва, він почув, що, за статистикою, він має померти протягом 2 років. Саме про це оповідання Гаррі Гаррісона «Тільки не я, тільки не Амос Кебот». Приємного прослуховування. Ранкова пошта прибула, допоки Амос Кебот ходив за покупками, і була кинута на хиткий стіл у передпокої. Він там попорпався, хоча й знав, що нічого не знайде. Сьогодні не той день. 13-го приходив чек від соцзабезпечення, а 24-го чек від профспілки. Нічого більше. Бували ще листівки на Різдво, але їхня кількість з кожним роком зменшувалась. У той день Кебот був впевнений, що нічого не повинен був отримати. Втім, великий синій конверт був притулений до дзеркала, але він не міг розрізнити ім'я. Чорт би побрав ту скнару місіс Піві та її двоватові лампочки. Він нахилився і кліпнув. Потім кліпнув знову. Трясця, це точно для нього. Усередині було щось на кшталт товстого журналу або каталогу. Він подумав, що це може бути, і хто міг би йому це відправити. Притискаючи конверт до грудей вузлуватою і пігментованою рукою, він почав довгий шлях вгору на 3 поверхи до своєї кімнати, кинув сумку з 2 банками квасолі та буханкою вчорашнього білого хліба на стільницю і важко присів у крісло біля вікна. Розпечатуючи конверт, він зрозумів, що насправді це журнал, товстий, глянцевий, з чорною обкладинкою. Витягнув його, поклав на коліна і подивився, вирячивши очі. Слово «потойбіччя» було надруковане чорними колючими готичними літерами на зеленувато-сірому фоні, а під ними підзаголовок «Журнал для готових». Решта обкладинки була чорною, суцільно чорною, як ніч. Трошки нижче було зображення цвинтаря, заповненого квітами, вишикуваними надгробками й похмурими мавзолеями. Це що, все невдалий жарт? Саме так здавалось Амосу, коли він гортав сторінки, кидаючи швидкі погляди на труни, саркофаги, ділянки цвинтаря і урни з попелом. З хрюканням відрази він відкинув журнал на стіл, і коли це зробив, з нього вилетів лист і м'яко приземлився на підлогу. Лист адресований йому.
Моєму найдорожчому містеру. Ласкаво просимо до задоволеної родини щасливих читачів потойбіччя. Журнал для готових, який згладжує дорогу попереду. Ми вітаємо того, хто збирається померти. За тобою лежить довге й щасливе життя, а попереду розчиняться ворота вічності, привітають і повернуть в обійми коханих, які давно пішли. І от тепер, у цю дружню останню годину, ми поруч із тобою, готові допомогти на усьому шляху. Ти склав заповіт? Б'ємося об заклад. Ти робив це недбало, але тепер це не проблема. Просто перегорни журнал на сторінку 109 і прочитай надихаючу статтю там, де є заповіт, і дізнайся все, що потрібно. А потім на сторінці 114 ти знайдеш повнорозмірний розкладний заповіт, який можна вирвати уздовж зручних перфорацій. Залишиться заповнити кілька порожніх місць, підписатись, і нехай твій місцевий нотаріус, він зазвичай є в кожному магазині канцтоварів, засвідчить підпис. Не зволікай. До речі, ти розглядав, друже, кремацію? Є чудова надихаюча стаття від доктора Філіпа Масгрова з маленької церкви за рогом від крематорію на сторінці номер... Амос підняв журнал тремтячими руками і кинув на інший кінець кімнати, відчуваючи полегшення, коли той розпався на дві частини. Трясця, що вони мають на увазі? Я помру? Якого дідька? Закричав він, а потім знизив голос, коли Антонеллі по сусідству вдарив у стіну. Що за ідея відправляти таку мерзоту людині? Господи, що за ідея? Що за ідея? Він підняв дві половинки журналу і розклав їх на столі. Він був занадто гарним, занадто дорогим, щоб бути чиїмось жартом. Отже, усе по-справжньому. Він трошки його розгледів і знайшов сторінку змісту, пройшовся по дрібному шрифту, який він ледве міг прочитати, аж допоки не дійшов до ім'я видавця – Saxon Morris Publishers. І у них, скоріш за все, є гроші, тому що це видання відкрилось в будівлі Saxon Morris, це одна з нових гранітних на Парк Авеню, і видавці не уникнуть його помсти. Іскра гніву відважно спалахнула в худих грудях Амоса Кебота.
Він змусив Fives Avenue Coach Company відправити йому лист з вибаченнями за слова водія у день Святого Патріка. А ще Triboro Automatic Drink Company повернули йому 50 центів марками за монети, які їхні машини спожили, не давши товару у відповідь. От тепер Саксон Моріс дізнаються, що вони не зможуть уникнути його гніву. На дворі було тепло, але березень мінливий місяць, тому він надягнув важкий вовняний шарф. Пара доларів повинна більш ніж покрити витрати на екскурсію, плату за автобус і чашку чаю. Тому він взяв дві м'яті купюри з цукорниці. Стережіться, Саксон Моріс, стережіться. Було дуже важко побачити когось у видавництві без призначеної зустрічі. Дівчина з зачесаним нагору рудим волоссям і шарами глянцевого макіяжу навіть не була впевнена, що у них там є журнал під назвою «Потойбіччя». За її червоним ниркоподібним столом був список усіх компаній Саксон Моріс, але золоті літери на темно-зеленому мармурі було важко прочитати у сутінковому світлі. Містер Кебот наполіг, і секретарка почала шукати в буклеті імен і телефонних номерів, тож нарешті неохоче погодилась, що «Потойбіччя» – це один з їхніх журналів. Я хочу побачити редактора. Якого саме ви хочете побачити? Будь-якого в біса, це не має значення. Холодна манера дівчини стала ще холоднішою, коли вона почула ці слова. Я можу запитати, у якій ви справі? У власній. Дайте мені побачити редактора. Пройшла більш ніж година, перш ніж вона знайшла когось, кого він міг би побачити, або, можливо, вона просто втомилась від того, що старий сидів і похмуро дивився на неї. Після кількох приглушених розмов вона поклала слухавку. Якщо ви пройдете через ті двері, звернете на першому повороті направо, потім вгору і на один напівповерх, чверті двері зліва, то вас прийме містер Мерсер в кімнаті 782. Амос миттєво загубився в лабіринті коридорів і сірих дверей, але вдруге натрапив на поштову кімнату, тож один із нудьгуючих юнаків привів його до кабінету 782. Старий увійшов без стуку. Ти, Мерсер, редактор «Потойбіччя»? Так, я Мерсер. Це був пухкий чоловік з круглим обличчям і ще круглішими окулярами. Він сидів за столом, який заповнював кінець крихітного і безвіконного офісу. Але це відділ розповсюдження, не редакція. Дівчина-секретарка сказала, що у вас є проблема з розповсюдженням. Так, гаразд, скоріш у мене є проблема з розповсюдженням. Навіщо ви відправили мені ваш трясця журнал? Я його не виписував.
Ну, можливо, я вам дійсно допоможу. Про яку публікацію ви говорите? Журнал «Потойбіччя». А, так, він з моєї групи. Мерсер відкрив два файли, перш ніж знайшов потрібну теку, потім попорпався в ній і витягнув аркуш паперу. Боюсь, я не зможу допомогти вам, містере Кебот. Ви, мабуть, у списку безкоштовної підписки, і ми не можемо її скасувати. Вибачте. Що ви маєте на увазі? Вибачте. Я не хочу читати цю мерзоту, тож вам краще припинити її відправляти. Мерсер спробував сказати усе дружнім тоном, а ще йому вдалося створити штучну посмішку. Давайте будемо логічними, містере Кебот. Це високоякісний журнал, який ви отримуєте задарма. І дозвольте зауважити, підписка коштує $10 на рік. Якщо вам пощастило стати обраним для безкоштовної підписки, ви не повинні скаржитись. Хто обрав мене для безкоштовної підписки? Я ніяких заяв не відправляв. Ні, і не потрібно. Ваше ім'я, ймовірно, з'явилось в одному з списків, які ми купуємо у страхових компаній, госпіталів для ветеранів і подібних. Потойбіччя – це один з наших журналів на викид. Звичайно, я не маю на увазі, що ми його викидаємо. Навпаки, він йде до дуже обраних абонентів. І ми, до речі, не отримуємо жодних коштів з підписок. Скоріш за все, тут справа в рекламодавцях. У певному сенсі вони підтримують витрати на такі чудові журнали, тож, можна сказати, це свого роду суспільна послуга. Для нових матеріалів, наприклад, ми купуємо списки з усіх госпіталів і відправляємо підписки на журнал «Ваш малюк» з деякими справді чудовими порадами і статтями, і, звичайно, рекламою, яка є освітньою сама по собі. Але я, трясця, не вагітний. Чому ви відправили мені свою ганчірку? Зрозумійте, потойбіччя трошки відрізняється від журналу «Ваш малюк», але усе ще є сервісною публікацією. Це питання статистики, сер. Кожного дня багато людей помирає, певного віку, походження та й подібного роду речей. Люди в страхових компаніях, актуарії, здається, так їх називають, відстежують усі ці факти, цифри і складають безліч графіків і таблиць. Дуже точні, як мене запевняють. Вони зробили вичислення тривалості життя тонким мистецтвом. Вони беруть чоловіка, скажімо, от як я, певного віку, походження, фізичної форми, навколишнього середовища і так далі, і точно визначають дату смерті.
Не день і годину, і такого роду речі. Я припускаю, що вони могли б, якщо б захотіли, але для наших цілей період у 2 роки задовільний. Це дає нам кількість місяців і видань, щоб ознайомити абонента з нашим журналом і послугами, що пропонуються нашими рекламодавцями. Тож до того часу, як абонент помре, рекламні повідомлення можуть досягти своєї мети. Ви що, кажете, що я помру протягом 2 наступних років? Закричав Амос хрипко, червоніючи від гніву. Я кажу вам ні, сер, ні в якому разі. Мерсер відсунувся трохи і витер деякі із старечих плювків із своїх окулярів хусточкою. Така вже робота актуаріїв. Їхній комп'ютер видав ваше ім'я і відправив його мені. Вони стверджують, що ви помрете протягом 2 років. Як суспільну послугу ми відправляємо вам потойбіччя. Це лише послуга, нічого більше. Я не збираюсь померти через 2 роки. Тільки не я, не Амос Кебот. Це повністю ваші справи, сер. Моя посада тут – це просто буденність. Ваша підписка введена і буде скасована лише тоді, коли копія буде повернута з відтиском «Адресат помер». Але я не збираюсь помирати. Це можливо, хоча я не можу пригадати жодного випадку безсмертя. І оскільки це дворічна підписка, мені здається, що вона закінчиться автоматично в кінці другого року, якщо, звичайно, не буде скасована заздалегідь. Так, це те, що станеться. Візит до видавництва зіпсував Амосу день, і хоча сонце ще світило, він, здавалось, його перестав помічати. Старий пішов додому і так багато думав про усю цю пригоду, що не зміг заснути. Наступний день не був кращим, і він почав гадати, чи не є це частиною повідомлення, яке передав цей жахливий журнал. Якщо смерть близько, ну, тому що вони так впевнені, чому він не розслабився і не погодився зіставити заповіт, замовити ділянку, труну, надгробок, якусь форму останнього повідомлення і тихо собі померти? Ні, вони не дочекаються. Так спочатку він подумав і вирішив, що почекає випуску наступного місяця, напише «Адресат помер» і відправить його їм назад. Це зупинить підписку, точно. Але раптом уявив пику жирного маленького Мерсера, побачив його щасливий вираз обличчя, коли цей запит буде на його столі. Ага, точно, подумає видавець, помер точно за графіком, як завжди. Старий дурень повинен був знати, що не поб'є статистику.
Так, старий дурень. Він їм покаже. Кеботи – це довгоживуча родина. Незалежно від того, що говорили записи, вони були також і твердолобими. Їм не вдасться побити його так легко. Після приблизно таких от думок він зайшов до лікаря у своїй старій профспілці і вмовив його зробити повне і ретельне фізичне обстеження. Непогано, не так вже й погано для старого, сказав йому лікар, поки Амос застібав сорочку. Мені лише 72, я ще не старий. Ну, звичайно ж, ні, посміхнувся заспокійливо лікар. Просто статистика, знаєте, люди вашого віку з вашим походженням. Я знаю усе про чортову статистику. Я прийшов не для цього. Що там у звіті? Ну, скаржитись на фізичну форму ви не можете, сказав лікар, продивляючись аркуш. Кров'яний тиск виглядає нормально, але все ж є ознаки анемії. Вам би їсти печінки і свіжої зелені. Ненавиджу печінку, а зелень коштує занадто багато. Ну, це ваш вибір. Але пам'ятайте, гроші ви з собою не візьмете. Витрачайте трохи більше на їжу і дайте серцю перепочити, не підіймайтесь по занадто багатьох сходах. Я живу на третьому поверсі. Як мені уникнути сходів? Ну, це ваш вибір знову. Якщо хочете піклуватись про старе серце, то можете переїхати на перший поверх і, до речі, приймайте вітамін Д взимку. А далі ще більше порад. Тож після того, як Амос проковтнув свій перший гнів, він почав робити нотатки. Їжа, вітаміни, сон, свіже повітря, цілий список нісенітниць завдовжки, що з руку. Але з іншого боку, дворічна підписка на потойбіччя. Тож він ретельно усе записував. Без навіть усвідомлення, чому наступні місяці пройшли швидко. Амос шукав кімнату на першому поверсі, змінював свої звички харчування і влаштовувався на новому місці. Спочатку він викидав потойбіччя, коли похмура маса журналу затінювала поштову щілину, але через рік він став сміливішим. Там була реклама мавзолеїв, і один з найкращих мав великий ярлик, позначений червоним «Зарезервовано для вас». «Не для мене!» – крикнув він, написав це зверху, вирвав сторінку з журналу і прикріпив на стіну. Недовзі це зображення доповнили друзі, що манили до сирих відкриттів у землі, зробленими на замовлення трунами зі зручною підкладкою і усім іншим. Коли минуло 18 місяців, Амос насолоджувався киданням дротиків у фотографію винахідника урни для вічності і ретельно відмічав минулі дні на календарі.
Тільки от в останні кілька місяців він почав турбуватись. Старий почував себе добре, а лікар профспілки привітав його за те, що він став великим прикладом, але це не мало значення. Чи мали актуарії рацію, чи його час майже закінчився? Він може перехвилюватись цим до смерті, але не так помре Кебот. Він зустрінеться з тією підпискою, а потім переможе. Спочатку залишались тижні, потім дні. Останні 5 до того, як остання копія повинна прийти, він замкнувся у кімнаті і змусив гастроном присилати їжу. Це було дорого, але він не збирався ризикувати через будь-які нещасні випадки на вулиці. Не тепер. Він отримав усі 24 копії, і підписка повинна була закінчитись. І от наступний ранок, який мав усе це показати. Він взагалі не спав тієї ночі, хоча знав, що регулярний сон важливий. Втім, просто лежав, допоки небо не посвітлішало. Потім він подрімав деякий час, але прокинувся, як тільки почув кроки листоноші на вулиці. Це визначний день. Чи буде журнал? Його серце стукало. Старий змусив себе йти повільно, вдягаючи халат. Кімната перша на першому поверсі, прямо поруч із входом. Все, що потрібно зробити, це вийти у хол і відкрити вхідні двері. «Доброго ранку», – сказав він листоноші. «Доброго», – відповів чоловік, перекидаючи важку сумку і порпаючись у ній. Амос зачинив двері спочатку, а потім з лихоманкою перебрав пошту. Його там не було. Він переміг. Якщо це не найщасливіший день у його житті, то було близько до нього. Крім цього, його перемоги над автобусною компанією та шахраями з автоматів з монетами були нічим. Це була виграна війна, а не битва. Він побив їх, побив статистику та актуаріїв, бухгалтерів, механічні мізки, картотеки, клерки, редакторів. Він переміг. Амос випив пиво, перше за 2 роки, потім ще одно і розсміявся. Потім навіть порозмовляв з сусідами по бару. Він переміг. У ліжко він впав пізно і спав як колода, допоки його не витягнула зі сна орендодавець, що стукала в двері. «Вам пошта, містере Кебот, пошта!» Страх схопив його, а потім повільно відступив.
Цього не може бути. За 2 роки потойбіччя ніколи не запізнювалось, жодного разу, ні на день. Це, мабуть, якась інша пошта, хоча і не день для чергового чека. Він повільно відкрив двері і узяв великий конверт. Його хватка була настільки слабкою, що той ледь не випав з пальців. Тільки коли містер Кебот поклав його на ліжко, то зітхнув знову. Це не потойбіччя в мерзенному синьому конверті, тому що цей був ніжно-рожевим. Там всередині такого ж розміру журнал, як і потойбіччя, об'ємний з великою кількістю сторінок. Називався «Старість». Чорні літери надруковані і здавались тріснутим і розкришеним каменем, а під ним журнал «Гері Арт Трікс». Зображення немічного старого чоловіка в інвалідному візку з ковдрою навколо плечей. Він смоктав воду через вигнуту скляну трубочку. Усередині байбільше реклама туалетних крісел, подушок від геморою, милиць і ліжок із ручним приводом, статті, як треба вчити шрифт Брайля, щасливий, хоч і прикутий до ліжка, і нерухомий протягом 25 років. Лист випав із журналу, і Амос кинув оком на перші фрази. У нього на очах з'явились сльози, коли він підняв очі. Було темно. Починався дощовий холодний квітневий ранок, вітер стукав у вікно, а краплі дощу стікали по склу, як великі холодні сльози. Кінець оповідання. Гаррі Гаррісон. Тільки не я, тільки не Амос Кебот. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ви хочете до них долучитись або ще якось підтримати канал, то внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!